Добрий день, ми в Інституті серця. Волонтерський штаб оборони Кременчука черговий раз порадував нас новим приладом, подарувавши нам новий дуже потужний магніт для видалення металевих уламків у поранених. Дійсно, цей магніт найпотужніший із всіх модифікацій, які були до того, і до нього є ще декілька насадок, які можна використовувати, щоб зайти в канал і забрати якийсь металевий уламок. Бачите, який він потужний. Він утримує досить маленькі частинки металу. І дуже сподіваюся, що це врятує багато життів і покращить здоров'я наших бійців, яких ми оперуємо з приводу потрапляння уламків в легені, в серце, в м'які тканини. Дуже вдячні і рекомендую для використання всім військовим медикам, тому що за нашим досвідом це дійсно такий прилад, без якого в м'яких тканинах дуже важко інколи знайти маленькі шматки металу. Дякую вам, хлопці.